Доброго дня, шановні українці, доброго дня всі, хто нас дивиться, доброго дня, шановні жителі міста Новодністровськ. Сьогодні я розкажу вам історію, як вас, жителів новодністровців, кинули та розвели. Я вибачаюсь за ці жаргонні бандитські слова, але саме ці слова характеризують нинішню ситуацію в місті Новодністровськ. Пам'ятаєте вибори, коли вибирали пані Цимбалюк, яка обіцяла правити чесно, мудро, розвивати Новодністровськ? Так вона вас кидала. І не в той момент, коли обіцяла, коли ви її вибирали. Вона кидала вас раніше. Кинула та розвела. Кинула як людей і розвела на гроші. Послухайте історію. Пам'ятаєте панчішну фабрику, чулочку, яку продав мер Болдашев? Продав 20, 19, 20 гектарів золотої новодністровської землі за безцінь пану Бурбаку. Пам'ятаєте, все звалили на Болдашева. Начебто він винний, начебто там ще хтось лобіював з депутатів. Аж зараз вияснилось, чия ідея продати чулочку. 20 гектарів золотої землі, яка зараз заросла вербами. А ідея пані Цимбалюк. Саме пані Цимбалюк в часи Болдашева очолювала комісію по продажу, була активним членом цієї комісії, голосувала за продаж чулочки. Вона була тіньовим кардиналом Новодністровська тоді. І це зараз ці вспливають факти. Фактично з її подачі, при активній підтримці, при її голосуванні продали чулочку Новодністровська, панчішну фабрику. Ні 600 робочих місць, ніякої користі. І продали за яку? За номінальну ціну. В нинішній час ми стоїмо на місці, а біля цього місця продали ще 5 гектарів пану Бурбаку, уже з подачі пані Цимбалюк. Знову продали за безцінь. Знову місто втратило не тільки золоту землю, але втратило шалені гроші. Ви скажете, усе по закону. Голосували депутати, комісії, оцінка. Люди, спам'ятайтеся, розкрийте очі. По якому закону? По закону Цимбалюк місцевих депутатів. Вони не закон. Закон є в державі, вдумайтесь, Новодністровськ, місто якого підпорядкування? Обласного. Коли Цимбалюк, місцеві депутати приймають рішення продати щось і голосують слухняно руцями своїми хабарницькими, Проект рішення повинен йти в місто Чернівці, в державну адміністрацію. Повинна бути з міста Чернівців, з державної адміністрації, незалежна експертна оцінка майна, яке продає Новодністровська міська рада. І тільки після цієї незалежної експертної оцінки, після дозволу з Чернівців всіх комісій екологічних, інших, Новодністровська міська рада має право щось продати. Ви бачили незалежну експертну комісію економічної власності Чулочки? Ось тут участок 5 гектарів землі. Ви бачили незалежну експертну комісію по оцінці, коли Цимбалюк хотіла продати ПДУ? Бачили? І не побачите. Ви бачили незалежну експертну оцінку, коли Цимбалюк хотіла продати в Новодністровську недобудований готель біля стадіону за смішну суму 350 тисяч гривень? Смішна сума. Ви цього не побачите. Шановні новодністровці, сьогодні я з командою незалежних журналістів, своїх побратимів, приїхав в місто Новодністровськ і знімаю цей сюжет, щоб ви зрозуміли. Пані Наталя Цимбалюк, Петрик, бригада, депутати, місцевий кримінал вас кидають, вас розводять. Кидають як людей, морально кидають як людей, як свідомих українців, членів суспільства. Розводять на гроші навіть в цей важкий воєнний час. Вибачте за емоції, але емоції, от зараз в мене емоції. І ще, вдумайтесь, як вас вели, кидали і розводили. Ще за мерства пана Болдашева пані Наталі Цимбалюк була тіньовим кардиналом, непомітним кардиналом міста Новодністровськ. Її готували, її висували на мера, подали на мера, хоча багато того, що робив пан Болдашев погано, було на совісті тоді пані ще Цимбалюк, але ніхто не знав. І ось таким чином Бурбак тихенечко підвів її на заміну Болдашеву. Тепер ви це зрозуміли, і я тепер це зрозумів. А тоді ми не знали. Пам'ятайте на виборах, коли вже Цимбалюк була непрохідна, вона прийшла і поплакалась до покійного Віктора Парфентьовича Круглянка, який з хворим серцем болів за Новодністровськ, переживав в останні роки свого життя, боровся за Новодністровськ. Вона його обманула. Віктора Парфентьовича Круглянка, який випустив її на своє телебачення Новодністровське, відзняв за неї сюжет і забезпечив її голоси і перемогу на виборах. Вона обманула Віктора Парфентьовича Круглянка, світла йому пам'ять.
Вона обманула вас, обманує зараз. Вона копає з Петриком, з бандою своєю могилу для Новодністровська, для жителів, для ваших дітей, для ваших внуків, для всіх поколінь. Вибачаю за емоцію, але так воно і є. З вами був український історик та журналіст Ігор Швець. З командою побратимів, журналістів незалежних ми приїхали в місто Новодністровськ і будемо сьогодні працювати. До нових зустрічей! Боріться, поборете! Хай вам Бог помагає, шановні новодністровці. Я привожу слова Тараса Григоровича Шевченка. Не мовчіть, не бійтеся. До нових зустрічей!